Емоційне мислення. Я відчуваю себе некрасивою, отже, насправді так і є. Емоційне мислення – це когнітивне спотворення, яке дуже часто виникає у тривожних людей. Це властивість робити висновки, опираючись не на факти, а на власні емоції, почуття, хвилювання. Щоб подолати дане когнітивне спотворення, можна застосувати таку техніку: взяти листок паперу і на ньому виписати усі свої позитивні та негативні якості. Якщо вам не вистачає позитивних якостей, залучіть, будь ласка, до виконання даної вправи близьке вам оточення, тобто тих людей, які знають і оцінюють вас зі сторони. Звісно, якщо ви не можете самостійно впоратись з даною проблемою, зверніться, будь ласка, до спеціаліста.